Віра Олексіївна штудіює комп'ютер. Жінка хоча й на пенсії, але намагається йти в ногу з часом.
Я готувала збірочку свою до друку, і мені дуже потрібно було, щоб нікого не обтяжувати і навчитися самій. І я пішла в територіальний центр, от, вступила в університет і пройшла курси.
Вчитися ніколи не пізно. Так вирішили для себе ковельські пенсіонери, студенти університету третього віку і обрали один з п'яти напрямків університетської програми. Окрім інформаційних технологій, студентів навчають праву та основам медицини. В структурі університету діють також факультети мистецької та фізичної реабілітації.
Коли підеш на пенсію і відчуваєш, що нікому вже не затребуваний ти, і недобре. І багато втрачає цікавість до життя, нічого не хочеться. А я ні, я йшла, я читала, я вчилася, і я щось нове узнавала, ну така по житті.
А у меня соседка вот Зинаида, такая прекрасная женщина, она мне говорит: «Алина Павловна, а у нас такой университет третьего поколения, говорит. Вы много видели, люди что-то здесь скажут, вы давно здесь не были, многих потеряли, познакомитесь». Я пришла.
Саму ідею вищої школи для пенсіонерів ковельчани почерпнули в сусідній Польщі. Директор Хелмського осередку допомоги родині Люцина Козачук каже, саме люди похилого віку є носіями традицій, необхідних для національної самоідентифікації.
To nie jest prawda, że nam.
Це неправильно, що нам не потрібні ці традиції, що ми можемо жити самими лише новинами. Народ, який не пам'ятає минулого і не має свого національного колориту, рано чи пізно опиняється на узбіччі суспільного прогресу, бо кожен повинен пам'ятати своє коріння, а цей університет і дає таке розуміння.
Nie, to jest moje zdanie.
Із завершенням 10-го академічного року навчання студентів університету привітали заступник міського голови Ігор Прокопів, представник благодійного фонду «Патріоти Волині» Павло Самолюк, почесний ректор університету Софія Сагаль.
Я дуже щиро дякую, що ви підтримали, зацікавилися, підказували нам багато років, як треба робити, давали нам мудрі настанови і поради, і наш університет живе.
Присутні переглянули виставу за мотивами драми Михайла Старицького «Ой, не ходи Грицю та й на вечорницю» у виконанні студентів мистецького факультету університету.
Я так переживала, тому що я роздала ролі, ми репетиції проводимо. І я ще їй вирішила зробити музичну таку, щоб кожен герой заграв, щоб музики грали, щоб співали артисти, щоб дійсно було воно не скучно, а все ж таки, щоб цікаво було.
А домашнім завданням на канікулах для студентів університету є відпочити та набратися сил, аби з осені знову доводити всім і собі, що життя на пенсії тільки починається.